Того, що ми знаємо, що частина людей, вкладників у ЖК «Львівська мрія», вони вже подали до суду для того, щоб захистити свої квадратні метри, за які вони вже заплатили. І далі ми поговоримо з головою громадської організації, яка, я нагадаю, говорила, об'єднала інвесторів цього будівництва, Андріаною Лучко, і їхнім адвокатом Артуром Ступаком. Пані Адріана, пане Артуре, добрий день. Я думаю, перед тим, як ми будемо так копати глибше в цю ситуацію, яка склалася з інвесторами ЖК «Львівська мрія», якщо можна коротко, поетапно від самого початку історії і на якому етапі пішло не так, так би мовити, коли воно з'їхало і вже досі, я так розумію, 8 років якби тягнеться ця вся історія.
Доброго дня всім, вітаю. В 2018 році розпочалось будівництво будинка на вулиці Підголоско. Будинок розрахований на 165 квартир, 50 паркомісць, некомерційні приміщення, комерційні приміщення, а також приміщення нежитлового характеру. Замовником будівництва виступило ТОВ «ЄвроЛьвів», яке в подальшому і проводило будівельні роботи. Але у 2020 році будівництво зупиняється, оскільки внаслідок шахрайських дій один із співвласників будівельної фірми зникає, рахунки залишаються порожніми і люди залишаються без свого житла. Хоча здача будинку в експлуатацію планувалась на четвертий квартал 2020 року. Оскільки одним із співзасновників, який на той час ще залишався, було запропоновано варіант перезаключення договорів, і то у 2021 році більшість людей, майже всі покупці, перезаключили свої договори або внесли зміни у вже діючі договори для того, щоб здійснити доплати і господарським шляхом добудувати даний будинок. Будівництво на деякий час відновилося, але на початку 2022 року другий власник теж зникає за кордон, і люди знову залишаються обманутими, без грошей і без свого житла. Оскільки попередніх власників було заборгованість перед банком, у 2023 році в червні проводяться торги на платформі СЕТАМ, предметом яких є викуп корпоративних прав ТОВ «ЄвроЛьвів». Переможцем цих торгів стає один з родичів інвесторів, який в подальшому передає управління ТОВ «ЄвроЛьвів» саме цьому інвестору.
Деякий час, впродовж майже року, до 2024 року, новими власниками корпоративних прав не проводиться жодна господарська діяльність, жодна фінансово-аналітична діяльність. Натомість створюється девелоперська компанія, і уже зараз у 2024 році людям запропонували у зв'язку з тим, що забудовник не може виконати свого зобов'язання по добудові будівництва, або люди розривають договори і повертають свої втрачені кошти, або люди йдуть на співпрацю з новим девелопером і доплачують знову суми. Суми озвучувались усно, індивідуально кожній людині, без жодних загальних зборів. Суми на даний час не є обґрунтовані жодними кошторисно-аналітичними документами, тобто аудиту будівлі, який вже збудований на 60%, орієнтовно 60% не було. Експертизи будинку не проводилось, кошторису офіційного покупці, по крайній мірі, з ним не ознайомили, не надали. На даний час всім покупцям фірма-девелопер, а також від забудовника приходять листи ультимативного характеру, в яких вказано, що у зв'язку з тим, що забудовник не може добудувати будинок і передати майно, він не може виконати своїх договірних зобов'язань, вони будуть розривати договори і повертати кошти, навіть якщо люди не погоджуються або не відповідають, вони все одно в примусовому порядку розривають договори і повертають кошти на депозитні рахунки нотаріусу, якщо покупці не надають своїх рахунків. В даний час діє і весною 2024 року була створена громадська організація, метою якої є захист прав та інтересів покупців даного будинку і нерухомості в даному будинку. Люди хочуть добудувати і отримати своє житло, але господарським способом, з проведенням усіх прозорих розрахунків, оскільки люди були вже два рази обмануті, і третій раз те, що відбувається зараз, нагадує їм теж якийсь свого роду обман. Договори, які пропонуються забудовником і девелопером, не є нотаріальними, не мають індивідуальних розрахунків сум щодо кожного покупця, щодо його проплат. Суми всі озвучуються усно, і вони є такими, якими б, можливо, аналізуючи ринок на сьогоднішній день в даному районі, потрібно було заплатити за квартири, які будуються з котловану, як кажуть. Ці суми коливаються від 650 до 1200 доларів за квадратний метр.
На вимогу покупців надати кошторисні документи ніхто не відповідає. На вимогу покупців надати пояснення ніхто не відповідає. Тому наразі покупцями, які об'єдналися в громадську організацію, було прийнято рішення подавати в суд на визнання своїх майнових прав. А в подальшому вже дивитися, яким чином піде ситуація, і пробувати добудовувати будинок господарським шляхом.
А яка кількість інвесторів, власне, зараз подали до суду? І, пане Артуре, до вас питання, тобто ваша оцінка взагалі цієї, не знаю, схеми, можливо, якщо коректно так казати, і перспектива для людей все-таки ці майнові права отримати?
Дякую. Наразі до суду звернулось близько 20 інвесторів, перепрошую, зараз не зможу сказати точніше. Щодо перспективи і схеми, можна сказати, що забудовник намагається трошки змінити сутність договорів, які були укладені з покупцями. Тобто люди розраховували на те, що вони придбають квартири. І вони, власне кажучи, вклали в квартири, і на той момент, коли будинок тільки починав будуватись, вони вклали за, ну, відповідно, меншою сумою. Наразі забудовник каже, що ми хочемо повернути вам гроші, і ви маєте дофінансувати будівництво. Тобто, по суті, він змінює саму сутність договорів та намагається своїми діями створити ситуацію, при якій договори купівлі-продажу, попередні договори купівлі-продажу наразі, стануть договорами позики. Тобто люди начебто профінансували будівельника, будівельник повертає інвесторам кошти за курсом, який існував на момент укладення попереднього договору купівлі-продажу, тобто це була гривня, яка була до Великої війни. Ми розуміємо, що та гривня та теперішня гривня – це, ну, дещо різні гривні. І, відповідно, єдиний, хто буде мати з цього певний зиск, це забудовник. Інвестори за фактом отримують свої кошти без врахування інфляції, і, ну, забудовник може сказати їм дякую, оскільки ви профінансували наше будівництво, і зараз, якщо ви відмовляєтесь дофінансувати, то ми продамо ці квартири іншим особам. Отже, відповідно до перспективи юридичної. Наразі нами було подано разом з позовними заявами низку заяв про забезпечення позову. Що таке заява про забезпечення позову? В випадку, якщо у нас є побоювання того, що на момент винесення рішення судом це рішення вже буде неможливо виконати або буде виконати проблематично. Наприклад, поки ми будемо судитися, забудовник здійснить подвійний продаж цієї квартири. А в випадку, якщо у нас є такі справедливі побоювання, ми можемо подати певні заяви. Такі заяви нам було подано, та це залежить там від певних обставин, десь 10-12 нам було задоволено. Тобто наразі на квартири інвесторів накладено арешти, та відповідно забудовник не може їх перепродати, тобто здійснити так званий подвійний продаж. Це здійснено у зв'язку з тим, що, як зазначила пана Андріана, інвесторам почали надходити певні листи, відповідно до яких ми можемо побачити, що забудовник має чіткий намір здійснювати продаж квартир інвесторів в випадку, якщо вони не підуть на його ультимативні вимоги. Ми ці можливості забудовника, ми їх нівелюємо такими заявами. Перспектива досить гарна перспектива. Судова практика наразі складається в наш бік. Ну, звісно, що ми не можемо з впевненістю сказати, що результат буде там такий чи інший, оскільки це суд та суддя приймає рішення. Але я б сказав, що я думаю, що все у інвесторів буде добре. Я на це сподіваюся, ми все для цього робимо. І, в принципі, щодо механізму захисту, проблематика конкретно даної будівлі, ну не конкретно даної, це суцільна проблематика в тому, що до того, як будинок забудовано, досить важко, і його здано в експлуатацію, досить важко захистити свої права. Тобто нерухомість стає нерухомістю після того, як буде вчинено низку юридичних дій. Серед іншого, здання будинку в експлуатацію та, відповідно, після його здання в експлуатацію фізичні особи, інвестори отримують право зареєструвати свої права в нерухомість, в реєстрі нерухомості. А право власності, відповідно до цивільного законодавства, виникає з моменту реєстрації таких прав. Отже, досить довго не було ефективного способу захисту прав інвесторів до того, як будинок буде здан в експлуатацію. Наразі такий спосіб захисту є. Всі інвестори, які зараз судяться, вони пішли таким шляхом. І по позовах ми просимо саме визнати майнові права. Тобто, до того, як будинок буде забудовано, після перспективного задоволення позовних заяв, в реєстр буде внесено відповідну інформацію про те, що за такою-то, такою-то особою зареєстровано майнові права на ту чи іншу квартиру. Це означає, що після того, як будинок буде здано в експлуатацію, дана особа автоматично отримає право власності вже на готову нерухомість. Наразі це є найефективнішим способом захисту. Ну, давайте казати так, це єдиним ефективним способом захисту інвесторів та недопущення подвійного продажу квартир до того, як будинок буде добудованим.
Можна уточнити, ви змогли добитися арешту квартир, щоб забудовник не зміг їх продати тим, хто не погодиться доплачувати. Але я розумію, це йдеться виключно про ці два десятки квартир, хто звернувся в суду. Ті, хто не звертався до вас чи до інших адвокатів, їхні квартири під загрозою, їх можуть будь-коли продати. І тоді уточнення ще паралельно до пані Андріани, скільки часу дав забудовник на виконання цього ультиматуму? Тобто ті, хто не зміг, не вирішив питання через арешт квартир, скільки вони ще мають часу, щоб берегти свої квартири?
Я дуже перепрошую, я трошечки додам деякі уточнення. Договорів насправді позовів в суд зараз буде суттєво більше, оскільки до пана Артура ми ще передаємо документи, і це вже по наших підрахунках буде поза 35 договорів, які будуть укладені з адвокатом для захисту майнових прав. Люди звертаються, і коли побачили діяльність громадської організації, люди звертаються ще більше, і цих позовів стає щоразу більше, заявки поступають. Терміни дійсно були визначені самим девелопером чи забудовником, і вони в листах стояли різні. В когось стояло «просимо до 01.09.2024 звернутись», в когось стоїть до 17 жовтня. Тобто так виглядає, аналізуючи ці листи, що терміни виставляли вони, відштовхуючись від того, коли вони надсилали лист покупцю.
Може, пані Андріана, конкретно на вашому прикладі, щоб люди розуміли, про яку суму може вийти така квартира в цього забудовника. Тобто, скільки ви вклали, чи ви вкладали чи була там умова з розсрочкою, чи це всі вкладали 100% суму одразу? Яка тоді була ціна за квадратний метр? Я розумію, що рахувалося по курсу долара, тобто по якому курсу ви тоді оплачували, і скільки вам вже доводилось доплачувати до цього, і підсумку за вимогами нового забудовника, скільки за ваша квартира має вийти вам і скільки доплатити?
На сьогоднішній день, якщо би взяти в сумі доларів, моя квартира вийшла вже оплачена в межах 900-950 доларів за квадратний метр. Усно запропонована в усних розмовах доплата коливається від 550 до там 850 в залежності, тому що люди проплачували в різні періоди. В когось є більші суми проплат, в когось є менші суми проплат. І, відповідно, вона коливається від 550 доларів до, ну, були навіть люди, з якими ми розмовляли, 1200 доларів. Тобто на сьогоднішній день ідуть таким чином, що беруть ринкову ціну. Наприклад, моя квартира сьогодні коштує там образно в цьому районі, готова вже 1400 чи 1350 доларів за квадратний метр. І вони просто дивляться різницю, що я заплатила стільки, і пропонують доплачувати різницю.
А ті, хто заплатив, я розумію, це про тих, хто в кого залишилося не сплачена вся сума, бо брали в розсрочку, а ті, хто заплатив 100% зразу, вони все одно мають доплачувати?
Але так, звісно, всі мають доплачувати, немає різниці, тому що обґрунтовується це тим, що у забудовника немає грошей, щоб доплачувати, щоб добудувати будинок і віддати нам його, і відповідно всі мають доплачувати. Але справа не в тому, люди готові і розуміють, люди знають, через що ми пройшли два рази, тобто ці дві афери, і через що ми готові доплачувати і добудовувати цей будинок, але прозоро. Тобто потрібно спочатку зробити аудит і визначити, на якого ступеня готовності, оскільки будинок стоїть великий, з вікнами, частина вже навіть зроблена фасадних робіт. Потрібно провести аудит, що в нас є, на яку суму, передивитись по дозволах, оскільки дозволів ще всіх немає по комунікаціях, хоча дозвіл на будівництво є, дозвіл на оренду землі від міської влади є, і вони чинні, вони добрі. І потрібно тоді провести кошторис, визначити, яка сума нам потрібна ще для добудови, і тоді вже доплачувати. Люди хочуть прозорого цього процесу, вони хочуть обґрунтування цих сум, і щоб це все відбувалося на зустрічах чи загальних зборах з забудовником, які не проводяться і про які ми неодноразово писали і письмові прохання, і усні прохання.
Пане Артур, я ж хотіла сказати, власне, вас як юриста, чи можна, як тут можна залучити міську владу, ділянка на території Львівської міської ради? Традиційно завжди влада розводить руками, тому що ви самі дивилися, куди кого купляли. Але влада ж давала забудовнику дозвіл, значить, тут теж має бути, ну, чи є тут юридична відповідальність влади, яка давала цей дозвіл, походу, шахраям вийшло. І ми, ну, тобто є новина, що ще в серпні 2021 року особисто міський голова оглядував це ЖК, цю проблему втручався. От як ви з юридичної точки зору можете тут сказати, що би мала зробити влада і як їм теж можна залучити до юридичної...
Питання, чи він оглядав приміщення для ЦНАПу, чи він, власне, втручався в цю ситуацію. Але це, можливо, вже Адріана, а тоді до пана Артура питання про відповідальність міської ради.
Щодо відповідальності міської ради, вона, ну, ця перспектива досить сумнівна, об'єктивно. В даному випадку міська рада не є інвестором будівництва, скажімо так, це здійснюється суб'єктом приватного права. І Ну, можемо розглянути таку ситуацію. У випадку, якщо наразі інвестори звернуться щодо скасування певних дозволів або там обмеження певних прав на користування земельною ділянкою, то що від цього отримують інвестори? Люди хочуть отримати своє житло. А позбавлення забудовника прав на земельну ділянку чи скасування дозволу, чи призупинення наразі будівельних робіт, воно не допоможе інвесторам, і вони не стануть ближче до житла. Притягнути до відповідальності чиновників міської ради, на жаль, не на жаль, скажімо так, я вважаю, що в даному випадку це неможливо, і це не досить є релевантно в даному випадку.
Наскільки я пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, виправте мене, що після того, як було порушення по висотній забудові, тоді певне приміщення, якусь там квадратуру віддали під ЦНАП у вашому будинку. І тоді приїжджав Андрій Іванович, і тоді це проговорили, але тут питання, чи дійсно було таке втручання саме в вашу ситуацію, в тому, що обдурили, по суті, інвесторів.
Так, насправді було і є рішення міської ради про зміну поверховості. Що стосується передачі приміщень для ЦНАПу, то офіційних документів по передачі ми не бачили. Востаннє, коли ми зустрічалися в міській раді, а це було в квітні після нашого мітингу, на наступний день була організована міською радою зустріч членів громадської організації, представника девелопера і представника Єврольвова. І нам сказали, що по документах ЦНАП місту ще не переданий. Але таке зобов'язання є, і є зобов'язання зробити там ЦНАП. Що стосується влади і її допомоги і впливу, ми зробили зустріч в міській раді, де ми вперше познайомилися з нашим забудовником за рік часу, оскільки до того він не виходив до нас на контакт, не проводив жодних зустрічей з покупцями. І було складено, навіть є протокол міської ради про цю зустріч, де основними пунктами домовленостей стало те, що найближчим часом, це після 16 квітня, Єврольвів, тобто забудовник, проведе загальну зустріч з покупцями, де він розкаже детально свій план, як він планує добудовувати цей будинок, яка роль буде в цьому девелопера. Також вони підписалися в протоколі і підтвердили те, що вони опрацюють з кожним покупцем суму доплат і пришлють офіційні пропозиції. І також, коли запропонували розривати договори з забудовником, ми на зустрічі в міській раді запропонували, щоб ці договори не розривати, а внести зміни. І нам пообіцяв представник девелопера, що він розгляне таку пропозицію. На сьогоднішній день люди на купівлю цього майна мають правильно в нотаріальній формі укладені згідно законодавства договори.
Їм пропонують ці договори ну, свого роду проігнорувати і укласти звичайні двосторонні договори, не нотаріальні. Звичайно, люди на це не погоджуються, оскільки це, по-перше, підтвердить те, що люди погоджуються визнати, що забудовник не виконав свого зобов'язання, але вони не мають до нього жодних претензій. По-друге, нотаріальні договори, складені згідно чинного законодавства, мають більшу силу, ніж просто двосторонні договори. І цього варіанту укласти чи розробити проект правильного тристороннього договору так теж і не було виконано і людям не запропоновано.
Пане Артур, а можливо, у вас вже був досвід, я розумію, що ви не будівельний експерт, але може вже стикалися, це унікальна ситуація у Львові, чи в принципі у Львові є дійсно багато таких проблем, де інвесторів забудовники намагаються кинути?
Це не унікальна ситуація, не унікальна ситуація в Україні взагалі. Це розповсюджена ситуація. Не можна, бувають, напевно, різні ситуації. Буває, коли це з самого початку умисел, напевно, забудовника, і вони хочуть там зібрати коштів і, може, не мають навіть наміру здавати житлову експлуатацію та надавати людям власне квартири. Бувають ситуації, коли забудовник не розрахував свої сили, скажімо так.
Що мають робити інвестори, щоб хоча б мати не 100%, але 90% гарантії, що їх не обманять? От як юрист, які основні правила перед тим, як вкладати в житло?
Об'єктивно, як ви влучно зазначили, треба здійснити певну слідчу роботу все-таки. Є досить зручний сайт, їм зараз всі користуються, Лун. Ви можете побачити, які проекти було виконано забудовником. І, умовно кажучи, якщо хоча б один ЖК було побудовано та здано в експлуатацію, не тільки побудовано, а саме здано в експлуатацію, один-два ЖК, ну тоді це вже певний дзвіночок, ви можете звертатися до цього забудовника. 100% гарантії, на жаль, отримати неможливо. Навіть якщо у вас будуть укладені договори, ви все одно, ви можете виграти суд, ви можете зобов'язати забудовника повернути вам кошти або зареєструвати свої майнові права, але ж все-таки ви хочете отримати квартиру. В даному випадку, якщо все-таки тут є питання більш не юридичного захисту на момент укладення договору, а моменту підготовки і питання часу.
До речі, додам теж по нашому забудовнику, що історія тут теж позитивна. Ви, напевне, знаєте цілий квартал «Львівська мрія» на Рубчака, тому це теж не була перша їхня будова і не один єдиний перший проект. Тому люди теж дивились на їхній попередній досвід, авторитет, але, на жаль, є непередбачувані ситуації. І також дозвольте, я собі ще добавлю, що нехай навіть візьмемо ту сторону, що забудовник, який, чи інвестор, який викупив корпоративні права, побачив, що він не може, пролунала така теза, що він не може далі добудовувати цей будинок. Ми з розумінням ставимося до такої ситуації. Ми розуміємо, можливо, людина, як було сказано, не розрахувала свої сили. Тому ми, як покупці, запропонували, щоб нам передали ці права, і ми будемо добудовувати, в тому числі і тому інвестору його квартиру. Але, на жаль, нас не чують і не хочуть чути.
Ну, але на інших умовах оця там частина там 30 плюс інвесторів, вони, ну, не готові співпрацювати з інвестором, тобто готові тільки на таких умовах, коли буде аудит, так, коли все буде прозоро, коли буде прораховано. І тоді вони готові доплачувати, щоб нарешті цей будинок збудували.
Звичайно. Насправді таких людей є суттєво більше, просто багато хто ще, ну, є люди, які вичікують, які не до кінця розуміють ситуацію, є люди, які роз'їхались за кордон, не знають, що відбувається. Але більшість, ті, які об'єднуються, які до нас звертаються, все-таки чекають, що це буде проведено максимально прозорим шляхом.
На кінець ви казали, власне, щойно, що вас не чують. Чи почула вас міська влада львівська, коли ви в квітні виходили на протест? Ну, або, може, це не протест проти міської влади, а швидше привернути увагу до себе з проханням втрутитись в міську владу і організувати переговори між клієнтами та забудовником. Чи була якась реакція?
Ну, от лише, напевно, в частині організації цих зустрічей була реакція. Далі всі наші листи і звернення до міської ради були відповіді лише те, що в межах там дозвільної документації в забудовника немає проблем. Також ми зверталися, оскільки на сайті міської ради є виставлена інформація про недобросовісних забудовників, і там є також в цьому переліку є наш забудовник. Але коли причиною недобудови будинку на сайті міської ради вказано корпоративний конфлікт девелопера. Наразі у нас по договорах є стосунки лише з забудовником. Чому ми зверталися в міську раду, у нас є листи, чому вони виставили на своєму сайті корпоративний конфлікт девелопера, оскільки з девелопером ми не маємо жодних правовідносин наразі, нам не відповіли на це чітко питання, в чому вони бачать такі порушення, чому вони занесли будинок і забудовника в такий список, також не відповіли, це були такі розмиті відповіді. Тому це свідчить десь про те, що міська влада діє лише в межах своїх дозвільних документів, а вона не хоче втручатися в той конфлікт, який відбувається, і в те, що може відбутися в майбутньому.